На коробці дві тисячі ват у піку, масляні амортизатори. Виглядає круто, майже як мотоцикл. Інакше я б огляд і не робив. А по факту максимальна швидкість обмежена, немає денного світла, у гори лізти не хоче. Давай! Коротше, давайте я не буду більше його вбивати. Китай, як завжди, обдурив. Ну а ми зараз розкладемо все по поличках. Не перемикайтеся, буде і смішно, і боляче. Мій знайомий вирішив купити собі крутий електросамокат. Надивився YouTube, українською нічого не знайшов, зате російські блогери так натхненно сипали компліментами, що рука сама потягнулася до гаманця. Картинка красива, емоції, як у рекламі зубної пасти в дев'яностих. У підсумку купив він у Італії аж два самокати. Для себе і для дівчини. Романтика, подорожі. Коротше, купив він два Segway MAX G три з літерою І і жорстко обламався. Так, у Segway Ninebot MAX G три є різні варіанти моделей з літерами E, D, I і U, тобто глобальна. І вони фізично відрізняються один від одного не лише прошивкою, а й електродвигуном, контролером та навіть акумулятором. Хоча зовні здаються одинаковими. Що означають ці загадкові літери? Буква D – найслабша версія, двигун п'ятсот ват, контролер душить струм до сімнадцяти ампер, ніби там сидить бухгалтер з калькулятором. Б М С теж нервує і щосекунду кричить «Бережи акум!». У підсумку на підйому відчуваєш себе як на велосипеді без ланцюга. Буква Е та І вже цікавіші. Середнячки. Двигун вже сімсот ват, контролер пропускає аж двадцять ампер, але все одно тримає на короткому повідку. Б М С теж переживає за батарею, як зелений активіст на мітингу. А от з літерою У – монстр. Двигун вісімсот п'ятдесят ват, контролер пхає аж двадцять вісім ампер. Б М С вже не матюкається. Тут дійсно ракета, а не самокат. І вгору летить, і на рівному рве асфальт, а не нерви. Якщо ти не шариш у цих амперах, ватах, вольтах і всяких Б М С, не переживай. Пояснюю просто. MAX G три з літерою D, максимум, який ти зможеш добитися прошивкою, лише тридцять два кілометри.
Як не дуй, не полетить. G три з літерою E і I максимум тридцять чотири тридцять п'ять кілометрів на годину. Трохи живіше, але не ракета. Ну і звісно, глобальна версія з літерою U або взагалі без всяких літер реально тягне сорок п'ять кілометрів на годину без всякої магії. Просто працює. Так скажіть мені, чому нас дурять? Чому американець платить менше і отримує нормальний самокат, який реально їде сорок п'ять кілометрів на годину, світить фарами, як космічний корабель, двигун там такий, що хоч угору, хоч у село до бабусі. А в Європі ти платиш ті ж самі гроші, а то й більші, і отримуєш красиву коробку з написом дві тисячі ват. І все. Спочатку я думав, це нісенітниця, хіба їм вигідно робити різні двигуни, контролери, Б М С? Ну стоїть собі конвейер у Китаї, штампує однакові самокати, міняють наклейки і прошивки. Ну принаймні колись так було. Але потім доходить до мене, да ніфіга, в кожній країні є свої правила по потужності і швидкості, і сертифікаціях. Китайці не просто підлаштувалися під закони, вони ще й на цьому заробляють. І ось як вони думають. Зробимо двигун менш потужний, контролер слабший, батарею вріжемо, мінус якість. А на коробці напишемо: нова версія, тепер ще крутіше. І от ти ведешся, дістаєш з коробки цього монстра, а він на ділі той самий старий Ninebot E S один. Тільки з кращою підвіскою. Браво, маркетологи! Знімаю шапку. От хто вміє робити гроші зі слів новий і топ. Це не просто різні версії, це активний обман. Маркетинг розкрутив одну мрію, а продав тобі мопед без двигуна. І як це пояснити покупцю? Чому за ті самі гроші, а часто й дорожче, ти отримуєш спрощену версію? Тому що в Китаї вміють рахувати. Там вирішили, навіщо давати людям потужність, якщо можна дати їм відчуття потужності? І ще на цьому заробити. На мою думку, версія D мала б коштувати не дорожче п'ятсот євро. Версія І близько шістсот євро. А версія Е з додатковим освітленням, якого нема у італійській версії. Ось вам Smart Light Bar. Якого нема. Хай би коштувала шістсот п'ятдесят євро. А ось версія У, за неї може і варто дати дев'ятсот євро. Але по факту в Європі всі коштують однаково від вісімсот п'ятдесят до тисячі євро. А в США глобальна версія найдешевша. Де логіка? Де справедливість? Китай, ау!
Коробка яскрава, кольорова, ніби на свято. Всередині все, що треба для щастя. Інструмент, бризговик до заднього крила, п'ять болтів для кріплення руля, хоча треба чотири. Можливо, саме за цей п'ятий болт така переплата. Ха-ха! В комплекті два кабелі зарядки під різні розетки і вужик для накачування коліс. Ну що я можу сказати? Сам самокат їде добре. Можу порівняти його з бувшим своїм Ninebot Max G два. Ну і звісно, я ще колись мав Ninebot E S один з додатковою батареєю. Підвіска. Підвіска дійсно крута. От їдеш, я зараз їду по бруківці, воно гасить прекрасно. Ну і зрештою Max два робив те ж саме. Вчора я попробував спуститися з свого дому до центра міста. У мене рекуперація була у режимі е, Light. Як ви думаєте, наскільки він зарядився, а пагорб тут крутий? нуль процентів. Сьогодні я буду тестувати знов. Так, наразі ми маємо п'ятдесят п'ять відсотків. Е, знов той самий маршрут. Поставив вже е, рекуперацію у стандартне. І надіюся, що він зарядиться. Отож, я спустився. Коли виїжджав, було п'ятдесят відсотків, приїхав п'ятдесят п'ять відсотків. І це з крутого пагорбу. Я твердо можу стверджувати, що рекуперація на цьому самокаті не працює. Навіть мій бувший Max G два заряджався. З цього горба мені вдавалося підзарядити його від п'ятнадцяти до двадцяти процентів. Є інформація, що цей самокат піднімається у любу гору. Можливо. А чи він може піднятися у гору довжиною не п'ятдесят метрів або сто? А наш відрізок один і вісім кілометра. От зараз ми попробуємо піднятися на цьому самокаті. І мені здається, що він його не здужає. Перед стартом хочу заміряти температуру. Температура тридцять сім градусів двигуна. Потім заміряємо, коли приїдемо. Акумулятор заряджений на п'ятдесят один відсоток. Старт бадьорий. Дивіться, як набирає.
двадцять три двадцять чотири кілометри угору, але це початок. От, їдемо. О, о, і вже починає швидкість помаленько падати. А ось тут підйом ще крутіший. І як бачите, швидкість не піднімається вище чотирнадцяти. Ну, ще їде, і це добре. До речі, мій старенький, до речі, бувший мій старий Max G два теж у цьому відрізку тримав таку швидкість. О, наші друзі поїхали. У них це швидше виходить, ніж у мене. Отут двигун вже перегрівся. Ти що, прикалуєшся? дев'ятсот євро і я мушу штовхатися ногою? Дві тисячі ватт на коробці. Давайте я не буду більше його вбивати. Пройдуся трошки пішки. Не буду вже, це як, як не як самокат чужий, не дай Бог щось станеться. Ви мені скажіть, навіщо викидати такі шалені гроші і штовхати його? Можна спокійно купити якусь модель за триста євро і пхати його так само, як це чудо. Ну що ж, я приїхав, весь мокрий, мою футболку хоч бери і викручуй. Зараз я вам покажу, скільки лишилося процентів. Так, лишилося двадцять чотири проценти. Я зараз хочу поміряти, яка температура двигуна. Ну, в різних місцях п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім. Чесно кажучи, це не є е, висока температура. Не знаю. А можливо, це занадто швидко спрацьовує захист двигуна. Ну що ж, шкода, я очікував більше. Я теж, я теж не один подивився YouTube ролик і здавалося, що це дійсно монстр. Але монстр він для ютуберів. Мені щось так здається, що вони навіть для ютубера висилають кращі варіанти, ніж е, продаються глобальні версії. Вони хитрять. Я не можу цього довести, бо мені такого самоката не висилали, і зрештою я і не маю глобальної версії. Але результати ви бачите самі. Ще перевіримо гальма. Я вам скажу добре, що він не їде сорок п'ять, бо з такими гальмами з двадцяти п'яти тормозити тяжко. Тормозний шлях немаленький. Повороти є. Ну це в мене і на бувшій версії були. Є навіть аварійка. Не знаю навіщо, але краще мати, ніж не мати. Я не буду кричати, що цей самокат повне лайно. Ні. Самокат сам по собі норм. Є речі, які мені реально сподобались. Підвіска м'яка, комфортна. Фара нарешті світить як треба.
Не то, що як треба, воно світить чудово. Потужна, далекобійна, плюс можна відрегулювати нахил і налаштувати, щоб вмикалась автоматично. Ну, типу, сутінки почались, а фара включилась. Дизайн сучасний, нічого зайвого. Ну і звісно, це ж Ninebot, в них акуратний кабель-менеджмент, нічого не висить, не провисає. Коротше, за кабеля будь спокійний. Ще подобається, що вага до двадцяти п'яти кілограм. Це ще не валіза на колесах. Додаток стабільний, не глючить. Якщо у вас iPhone, вам пощастило. Підтримується Apple Find My, тобто у самокаті вже вбудований AirTag. І це круто, бо хоч якась безпека. Але як завжди є але, тобто мінуси. Там, де Китай дає однією рукою, другою одразу тягне з кишені. Гальма просто вата. Зупинитись непросто. Краще зразу падай, так буде швидше. Рекуперації нема. Напишіть, може в когось вона і працює. І цікаво, з якої гори перевіряли. Новий механізм складання руля – це окрема історія. Поки я намагався його скласти, пітнів, як у спортзалі. Мій п'ятнадцятирічний син не зміг. Дружина теж пробувала і нічого не получилося. Блін, та це ж не гиря, це має бути зручно. Заводська якість як пощастить. Один з двох самокатів мав злизану головку болта прямо з коробки. Як так? Новий з магазину? А вже там хтось колупався. І ще резинка з деки недобре приклеєна, є щілини. Це версія, яку постачають в Італію. Мені аж цікаво, що тоді приїжджає в Україну. До речі, в Україні має бути літера Е. А літера Е постачається в Україну, Іспанію, Францію. Вона краще за літеру І, бо там є світло денного ходу. Тепер переходимо до самого важливого питання. Чи варто купляти цю модель? Якщо дуже хочеш саме цей самокат, то версію D я категорично не раджу. Краще візьми щось за триста євриків і будеш мати то саме. Версії Е та І можна розглядати, коли ціна впаде або є гарні пропозиції. Вони більш живі, ніж D, але не будуть ракетами. А якщо дійсно хочеш справжню потужність і те, що рекламують, доведеться шукати глобальну версію.
яку легально можна купити в США, Канаді, Росії і ще в деяких країнах, там, де закони на рахунок потужності не такі вимогливі. Будь особливо обережний із покупками на AliExpress чи подібних маркетплейсах. Там продають різні літаки, але дістати справжній оригінал Segway буде дуже важко. Краще купуй у офіційних дилерів або перевірених магазинах. Але пам'ятай, що гарантія тоді, мабуть, працювати не буде. Ще раз переконався, що там, де дешево, є нюанси. А міф про те, що Китай робить круто і дешево, це казка для дорослих. Характеристики дійсно ніби космічний корабель, а насправді отримуєш щось, що вже було і за менші гроші. Ось вам і відповідь, як їм вдається робити такі круті речі за такі приємні гроші. Вкладають кошти у рекламу, а про якість можна і не думати. І менше довіряйте блогерам, вони можуть обдурити вас. А корпорації обдурюють їх ще сильніше. І це розповідь про Segway, а Segway – це топ у світі електросамокатів. А уявляєте, що пропонують інші виробники? Якщо хочете чути правду без прикрас, підписуйтеся, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Разом розберемося, де справжня річ, а де просто гарна упаковка. До зустрічі! Лишайтеся на двох!